Всім привіт, дівчата! Я вирішила вести таку невеличку рубрику «Порожні баночки». Хочу розповісти про те, чим користуюся сама, які продукти в мене, скажімо так, найбільш улюблені, що мені подобається. Ну і тим самим розповісти про деякі з них, звісно. У мене так все вже зложила, теж вже використано, звісно, вже потребує заміни, тому буду, так, так би мовити, по черзі розповідати про кожен з них. А, так, це був у нас ем, рідке мило серія Love Nature з огірком та зеленим чаєм. В цій серії із цим ароматом є також гель для душу і тверде мило. Хочу сказати, що досить надовго вистачає ось такої баночки, триста мілілітрів, і вистачає на досить довгий час. Воно стоїть у мене на кухні в основному, ну, коли там помила посуду, можна вимити, помити руки. Що, що головне, рідке мило не сушить шкіру, що мені дуже подобається в наших таких от засобах. Запах дуже класний, такий приємний, освіжаючий, ну, звісно, тому що тут є огірок, плюс зелений чай. Це, само собою, вже дає такий освіжаючий аромат. А, ну, скільки приблизно ця баночка в мене була, ну, десь місяці три-чотири, мабуть, точно користувалася, якщо не більше, ну, тому що там ж буквально краплиночка потрібна. А, так, рідке мило. Далі, ось такий парфумований дезодорант Giordani Gold. Більш за всього мені саме подобаються парфумовані дезодоранти, хоча є і такі звичайні серії Activelle, але в останній час перейшла саме на ось такі парфумовані. У всіх таких парфумованих дезодорантах аромати ідентичні до парфумів, до, до парфумів або туалетних водичок. Що цікаво також, вони досить довго тримаються, немає такого, ну, запаху поту немає, не відчувається, тому дуже добре вони справляються зі своєю функцією. І якщо, наприклад, є такий самий аромат, то, як то кажуть, буде така компанія <laughs> дезодоранта парфуми. Також рекомендую звертати увагу саме на такі ось дезодоранти, тому що вони дійсно заслуговують уваги. Так, йдемо далі. Це вже гель для душу був, також серія Love Nature Tropical Blend.
Такий досить цікавий аромат, такий тропічний, фруктовий, досить класний. Зараз ще одна стоїть така бутилочка, використовую, взяла дві. В принципі, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів, ну, в принципі, вистачає, ну, наскільки? На місяць, в принципі, ну, не на місяць, може, на тижні два-три його, в принципі, може вистачити ось такої бутилочки, тому що дуже добре піниться. Ну, звісно, якщо там багато хто користується в родині, то, звісно, може йти швидше. Ну, це логічно, так, особливо зараз влітку. А загалом такі от гелі для душу, чим вони мені подобаються, тому що, по-перше, такі от класні аромати тропічні, такі освіжаючі і дуже гарно миляться, як вже я сказала. І, до речі, не сушать шкіру, що дуже важливо. Так, йдемо далі. Це у нас вже такі йдуть, це вже у нас в мене йдуть зубні пасти. Є у нас чотири варіанти зубних паст. Є ось OptiFresh, є Maximum Fresh, це освіжаюча, вона такої більш гелевої текстури, але така прям дуже-дуже м'ятна, тобто хто полюбляє такі прям, ну, скажімо, такі ядрьоні, <laughs> то ось така синенька OptiFresh Maximum Fresh — це саме той варіант, гелевий, гелевий формат. Є також з натуральними трав'яними оліями. От ця паста мені подобається найбільше. Є також у нас для чутливих зубів і відбілююча. Особисто для мене мої фаворити — це з трав'яними оліями та для чутливих зубів. Ну, по-перше, в мене трошечки такі, навіть не трошечки, досить такі чутливі зуби, тому мені більше такі підходять. Трав'яна та для чутливих. Ця мені більш така, скажімо, ну, відчуваю я. От, але добре. Плюс, як я вже сказала, є відбілюючі, тобто є чотири варіанти зубних паст. Так, йдемо далі. Це у нас це масочка для обличчя, це зволожуюча, одна з моїх найулюбленіших з серії Optimals. У цієї маски така теж гелева текстура, вона така прям освіжаюча, дуже класна. Саме ця в серії Optimals, ну та взагалі навіть з усіх масок, які є в асортименті, оця одна з моїх прям найулюбленіших. Зараз Хочу теж замовити, хоча подивлюся, чи є в цьому каталозі, не пам'ятаю. Але завжди, коли вона вже в мене закінчується, я завжди беру нову. Ну, не знаю, ця прям мені дуже-дуже подобається. І в неї такий класний, такий, знаєте, як такий охолоджуючий ефект, і шкіра після неї дійсно така, така зволожена. Я зазвичай її наношу вранці. Не знаю чому, ну, так мені подобається. Наношу вранці, от встала, там умилася і наношу цю масочку. Ну, прям таке дуже класне відчуття після неї. Так, йдемо далі. Це у нас олійка. Це олійка для волосся серії Еліо. Це у нас захисна, це захисна олійка для волосся. Взагалі, оця серія Еліо, ну, вона дуже крутецька. До серії входять три види олії для волосся: нічна, захисна та поживна. Також сюди входить шампунь, кондиціонер та маска для волосся. Серія дуже класна, тому що містить в собі комбінацію шістьох масел, досить такий приємний аромат, і волосся після, після використання олійки досить таке гладеньке, м'якеньке. Ну і взагалі я рекомендую, в принципі, використовувати олійку, тому що це дійсно допомагає нашому волоссю, щоб воно було таке, ну і плюс аромат, плюс, це, я ж кажу, так, таке робить гладеньке, не плутається навіть коли починаєш розчісувати, дуже добре. Тому рекомендую також взяти до уваги цей продукт. Так, йдемо далі. Так, це серія Pure Skin, це гель для вмивання для проблемної шкіри з саліциловою кислотою. Тобто, хоча ця серія вона заявляється для підлітків, ну, тобто для тих, у кого проблемна шкіра, але я її і зараз використовую, хоча давно не підліток. Ну, чому? Тому що в мене також проблемна шкіра, і знаю, що багато хто користується цією серією, коли ось така проблема на шкірі обличчя є. Одразу хочу сказати, що вона підсушує. Ну, це, це звичайно, що таке буде, тому що, я ж кажу, тут є саліцилова кислота, вона апріорі підсушує, але При використанні зменшуються оці висипання небажані. Тому, в кого є дітки, підлітки, рекомендую звернути увагу на цю серію гель для вмивання. Там також є масочки, є тонік, є кремчики для обличчя, є також гель проти запалення локальної дії, тобто точково наноситься. Серія досить хороша. Я користуюся не тільки гелем, і тонік у мене вже був, він теж з саліциловою кислотою, теж підсушує. Просто кажу про те, щоб ви розуміли, що якщо будете брати, щоб розуміли, що ця серія вона підсушує. А, от. Ну, це, це зрозуміло, тому що я ж кажу, вона працює саме на, на те, щоб зменшити запальні процеси на шкірі обличчя. Гель для вмивання Pure Skin. Так, йдемо далі. А, так, це а, кондиціонер для волосся серії Botanicals. Це серія еко, еко, еко-серія веганська. Тут використовується дев'яносто п'ять відсотків натуральних інгредієнтів, органічна, органічні всі компоненти. До складу цієї серії входять кондиціонер для волосся, шампунь, гель для душу, крем для рук і мило тверде. Я використовувала вже всю серію, тому можу сказати, що досить така чудова теж, чудовий варіант. А, звісно, оскільки це на сто, на дев'яносто п'ять відсотків органічна серія з натуральних інгредієнтів, хоча взагалі у нас вся косметика, всі засоби, які є в асортименті, вони виготовляються з натуральних інгредієнтів. Серія досить класна, аромат такий трав'яний, більш, тобто травки, травки такі відчуваються в ароматі. Не, не скажу, що прям такий досить насичений аромат, ні, такий легкий, трав'янистий. В принципі, досить непоганий кондиціонер. Ну, особисто для мене є такі більш, більш улюблені. От. Але теж чудово зайшов мені цей кондиціонер. Так, і один з моїх фаворитів, просто це, як то кажуть, любов любовна, це гідрофільна олійка, очищувальний засіб серії Novage для зняття макіяжу. Це просто ем, Ну, я не знаю, це топ-продукт, який, по-перше, коштує своїх, коштує свою ціну, тобто вона, ну, скажімо так, не дешева, але й, в принципі, не, не за всі гроші світу, як то кажуть. Але такої олійки тут виходить скільки? Тут сто п'ятдесят мілілітрів, але от такої бутилочки вистачає десь на три місяці використання, навіть при щоденному, навіть якщо ви щодня її використовуєте, вистачає десь на два-три місяці спокійно, тому що е, потрібно лише два-три, навіть три забагато, ну, якщо там у вас не такий прям макіяж сильний. О, я, мені вистачало навіть одного-два натискання, щоб зняти макіяж. Ну, можливо, тому що в мене не також багато було на макіяжу, але м- вистачає досить така крута альтернатива для міцелярних водичок, хто, наприклад, не любить міцелярку. Ну і плюс у міцелярки є також свої мінуси, може там в очі заходити. Оця гідрофільна олійка, вона також рекомендується, навіть якщо у вас чутлива шкіра, якщо навіть ви носите контактні лінзи, вона рекомендується також для використання. Дуже класно, прям, ну я ж кажу, це просто любов-любовна серед усіх засобів для макіяжу. Ось це все, <laughs> як то кажуть, це ось такі мої засоби, які є, які я вже використала. Такі от пусті баночки в мене. Тому, якщо щось цього ви б хотіли, я маю на увазі з якихось ось продуктів придбати, спробувати, пишіть, я із задоволенням вам замовлю. Дякую, гарного всім дня!